Сирники, улюблені сирники – ідеальний варіант для сніданку. Вони і ситні, і поживні, і смачні, якщо вийде. А, насичують наш організм білком. Друзі, а як бути тим, хто не любить вранці солодкого на сніданок? У мене є відповідь. Сьогодні я приготую солоні сирники із свіжою зеленню. Отже, першим ділом найголовніше обрати основний інгредієнт, а це сир. Середньої жирності бажано. А, і щоб сирники у вас були повітряними, легкими, ніжними, пропустіть цей сир крізь сито, щоб позбутися певних грудочок. Відтак таке сирне тісто у вас буде однорідне і приємної консистенції. Далі в сир додайте збитих яєць. Тут дві штуки у мене в мисці. Не обов'язково їх збивати до густої піни. А, можна взагалі перемішати звичайною виделкою і в сир. Для більшої ніжності додайте сюди дві столові ложки манки. Одночасно вона зробить сирники щільної структури. І приблизно стільки ж додайте борошна. І все добре вимішуємо ложкою. Ну, спробуємо тісто. М. Якщо не дуже солоне, під час перемішування додавайте солі. Тепер зелень. До кисломолочного сиру дуже добре пасує кріп. Втім, ви можете обирати зелень на свій смак. І петрушка, і базилік, і навіть м'ята, яка освіжить сьогоднішню страву. Мій сьогоднішній вибір – петрушка і кріп. Ось такий дует. Дрібно нарізаю. І зелень у миску до сиру. Все вимішуйте знов. Тісто замішане, дайте йому постояти хвилин п'ятнадцять, щоб а, манна крупа трошки розбухла, а після вологими руками формуйте сирничок, обваляйте в борошні і смажте. Фух, майже на фініші. Друзі, не завадить покласти сирники після смаження на паперові рушники, щоб зайва олія стекла. Ну ось і все. Тепер залишається сирники полити сметаною. І на сам кінець посипте нарізаною зеленою цибулею. Ось вам, друзі, і не солодкі сирники, але не менш смачні, надзвичайно поживні, ароматні і ситні. Як і замовляли, вони абсолютно можуть бути самостійним сніданком або доповненням до будь-яких страв на ваш смак до столу.